А от що було неочікувано, це оця зараз пінг-понг дискусія з Білим домом, в якому скоро поміняється адміністрація. Я маю на увазі, ви анонсували великий пакет збройної допомоги, пояснили, що всі гроші, які ми вам обіцяли, ми не можемо дати. Ну, тут в українця виникає логічне питання, ну, а що раніше важко було передати? От, це риторичне якраз, власне, питання, а не риторичне це коли сказали, так, в, у вас не вистачає не так зброї, як людського ресурсу, понижуйте вік. вісімнадцять, двадцять, давайте.
Ну, давайте так, це не офіційно було сказано, це з посиланням на невідомих посадових осіб поточної адміністрації, якої залишилося чинності ще, здається, скільки, два місяці, да?
Добре, ми, ми в це не вірили, якби просто майбутня перша леді Ілон Маск не підтвердив це, бо він вже затвітив все, він же ж це вже написав, що ай-яй-яй.
Ну, почекайте, ну Ілон Маск, Ілон Маск, він має велику, великі шанси першим вилетіти з цієї Dream Team.
Та хай собі вилітає. Я вас запитую як військового експерта, чи є справді сенс, бо ця дискусія мала український ґрунт, а тепер в, має американський.
Немає.
Тобто є зміст е, зробити те, то правило, що війна – це справа молодих.
Ні, абсолютно. А хто буде продовжувати цю державу? А хто буде після нас це все робити?
Ті, кому шістнадцять, ті, кому п'ятнадцять. Це ж не війна на один день.
А що? А хто буде продовжувати, я маю на увазі продовжувати державу? Ну, фін, давайте так, окей, історичний приклад. Згадуємо Фінляндію. Багатьом він не подобається. Ну, свого часу фіни ж вони сіли, вони розкрили мапу політичну, подивилися, там, умовно, Густав, покажи мені, де ми тут на, на мапі, де Фінляндія, ось ми.
Угу.
Карл, покажи мені, а де Радянський Союз? А ось Радянський Союз. Ну, чомусь вони тверезо зрозуміли, що, ну да, ну, Фінляндія трішки маловата для того, щоб протистояти всьому Радянському Союзу, і вони ухвалили те рішення. Так, на той момент воно дійсно було болючим, двадцять відсотків території вони втратили, але зараз Фінляндія створила такий спосіб життя, що російські громадяни проходять по пішки, по там декілька там, не знаю, кілометрів, там де сніги, і намагаються потрапити до Фінляндії. Пустіть нас, пожалуйста, ми хочемо хоч трішки у вас пожити, а ще найкраще дайте нам е, цей, господи, П М Ж, і посвідку і так далі. Тобто, ну, ось приклад вам.
Ну, фіни все перекрили. Та приклад полягає в тому, що це фінляндський сценарій, пожертвуємо територією, а не, а, але при цьому фіни виграли цю війну, як би там не було. А, а, нам, а нам виглядає так, що ми втратимо двадцять п'ять відсотків території, пожертвуємо людьми і ще й будемо, як то кажуть, за наші гроші побиті, чи як?
Вони виграли.
Це у нас остання хвилинка.
Ну, ми не виграли, але ми не програли. Ми не програли. Ми не виграли, але ми не програли. Ще раз, похмілля для Російської Федерації буде набагато болючішим, ніж для нас, ніж для нас. Це не бахвальство, це не намагання якось одіти рожеві окуляри. Я це знаю, я в це вірю, я хочу поділитися з вами тим, що я знаю.